Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Мініагровіниця. Сьогодні відео знімаю з кабіни трактора Solis 75. -й. І тема стосується сьогоднішньої розмови з вами саме трактора Solis. Чому люди обирають трактори Соліс? На перший погляд, трактори Соліс не дешеві. Візьмемо цю 75-ку, вона коштує на сьогоднішній день 28,5 умовних одиниць. 105 ка коштує 31 500. Здається, що велика ціна. Але давайте порівняємо такого рівня трактори, візьмемо Джондір, візьмемо там Куботу, візьмемо ще якусь там преміального класу трактори, бо Соліс все-таки це преміального класу. І порівняємо ціну з Солісом. Тобто, виходить, Соліс недорогий трактор. Тобто, ви отримуєте за ціною китайця, тому що взяти там. Китайця нормального важкого трактора нормальному класі він буде коштувати не дорожче, ніж Solis. Ви отримуєте комфорт, ви отримуєте, от, наприклад, візьмемо ту саму торпеду, панель, крила. Все м'яке, тобто пластик, як в дорогому автомобілі. м'який. Є там регулювання руля по нахилу, є регулювання руля по виносу. Все зручно розміщене. тобто Я сижу, розставив ноги, як дядько, мені зручно, тобто все під рукою, все продумано від відомого виробника компанії Sonaliki І, як відомо, трактори Solis е, виробляються спільно з компанією Yanmar. Тобто Ми отримуємо практично японський трактор з клімат-контролем, все як положено, по доступній ціні. Ось основна причина, чому їх обирають. І причина відповідно якість. Солі служить набагато краще, менше потрапляють в ремонти, чим будь-який трактор. Тобто порівнювати солі з китайцем, ну, трошки, на мою думку, неправильно. Деякі порівнюють, говорять, що ой, там він набагато дорожчий. Це зовсім інший клас тракторів. Це преміальний сегмент, але доступна ціна. В Мініагровіниці завжди є соліси в наявності. На сьогоднішній день є 75, ка є 50-ка без кабіни, і до нас е, прямуються завтра мають розвантажувати Соліси 105 і Соліси 50 із кабіною. Тобто весь асортиментний ряд є в наявності. Не брешу, коли кажу, що в Вінниці найбільший у нас вибір тракторів у всій Україні, показують, які... Скільки рядів тракторів стоїть, і це ще не всі, тому що багато ж тракторів в пачках. Приїжджайте до нас, знаходимося ми, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинка. Завжди допоможемо підібрати правильний трактор. Якщо вас цікавлять саме трактори преміум сегмента, вам до нас трактори Solis за доступною ціною. Нагадую ще раз, 22! 8500 коштує 75 і 31500 коштує 105-ка. І до нас також прямують, що ціни поки не знаю. мають до кінця літа надійти Соліси 110 і Соліце 130. -ті. Дуже їх чекаю, ніколи ще сам не бачив, хочу побачити на ці махіни. До нової зустрічі. Чекайте новин, переглядайте наші відео, підписуйтесь на канал, будемо раді. Бачите, у вас у, у нас на майданчику до нової зустрічі.